23 лютого. Справжня причина, з якої ти не завжди можеш добре розважати, знаходиться в цьому, і я не помиляюсь. Ти починаєш розважати дещо гарячково та стурбовано, щоб знайти щось, що принесло б задоволення й потіху для твого духу. І цього достатньо, щоб ти ніколи не знайшла того, чого шукаєш, і не заглибила своєї душі в правду, над якою розважаєш. Моя доню, знай, що якщо хтось із великим поспіхом і гарячковістю шукає якусь загублену річ, він 100 разів на неї погляне і не зорієнтується, коли її побачить. Із цієї марної гарячковості випливають лише втома духу та неміч розуму, тому ти не можеш затриматися на тому предметі, яким займаєшся. Потім це, як справжня причина, тягне за собою певну остиглість і бездумність душі, особливо коли йдеться про її чуттєву сферу. Я не знаю іншого середника, який би зарадив у цій справі, аніж позбутися страху, тому що він є одним із найбільших зрадників, який не може мати нічого спільного зі справжньою чеснотою і правдивою побожністю. Страх начебто надихає на добрий розвиток, але тільки зовні. Насправді ж спричиняє остиглість душі, доводить тебе до помилок. Молитва до Ангела-Хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої, посередниці ласк. О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю Тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших.
О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Маріє, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручнице вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи Твоїй материнській доброті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.